Друзі, доброго дня. Дивіться, зараз мова піде про косу до мотоблока. У мене є така можливість засняти, оскільки сусід мій придбав собі косу нову, тому що стара у нас, бачите, що сталося з старою, її пірвало. Ось так. Ну, зараз я детальніше вам покажу. Та тут йде робочий процес, бачите. Дивіться, нова коса. Доки її ще тільки но привезли, склали і вирішили трошки модернізувати. Приварили ось таку одну поперечку, потім другу. Так, бачите, укріпили ось цей елемент кріплення один. Потім ще має бути ось так. Ще один елемент кріплення. Ось приблизно ось так. Це стара коса чіплялась на таку штучку. Бачите, тут це заводська, а це вже таке додаткову таку зробили, бо тільки якщо на одній, то її постійно рвало. Оце кріпиться вже до самої рами мотоблока. Зараз ось тут ще одна така штучка і також перемичечка буде ще одна йти. Чому це так зробили? Бачите, косячки тут, тут. Ну все, що можна було поза, скажімо так, усилити, та й зробили ось так. Бачите. Зараз тако зніму. Також, бачите, ножики. Сережка любить так, ну, щоб файно все було. Такі, бачите, це половинка сегмента від комбайна. Також редуктора теж так само, бачите, шату, ну, чуть-чуть. Це все виставляється прокладками. Ось так. І тут теж. І тут так само скрізь виставляється. Іде такий процес. Зараз я займаюсь, ну, зваркою. Сергій трошки не бачить. Зараз покажу вам, що сталося з цією старою. Дивіться, бачите, стара. Бачите, дивіться, спочатку зачепили на штатне кріплення. Буквально там чуть-чуть покосили. Ну, Сергій покосив. У нього, ну, багато є роботи, ну, для коси. Точніше, десь в районі 2 гектарів він косить ліцерії, потім у саду косить. Він буквально тільки зачепив і почало тріскати ось тут. Ну, коли на одній трубі. Ось тут, потім на швидку руку тут укріпили, потім почало рвати ось тут, де це кріплення. Ось так. Зараз покажу. Бачите, ось як воно його розірвало. Ось.
Просто, ну, дивіться, ця коса буде ремонтуватись 100% і ніхто не має викидати. Бачите, дивіться, вже тут все розбило. Потім, коли вже, ну, з часом приварили другу, вже воно найкраще себе поводило у роботі. Але вже почало рвати, ну, ми вже, ну, тут, в цьому місці. Бачите, останній раз вже таки почало його просто терса з нього летіти. Того вже тепер придбали коли нову ось ту косу, то заздалегідь ми її укріпили кругом. Є один момент. Дивіться, ця стара коса, їй десь років 6, оці косі, що пірвало, то вона йшла, от тут йдуть ось в цих трубах, між редукторами йдуть вали, так? Вони у цій косі йшли на ось таких шестигранниках. От одягається ця планетарка і тут колечко штопорне. Зараз у нових просто йде круглий вал, і тут на шліцах заходить і гаєчка М10 під ключик на 17 закручується, то шліцами краще, бо ви можете цю планетарочку зажати, і вона не буде хитатись. Коли йде на шестигранник, то вона, ну, має шат. І тут трошки шат, там тут, тут трошки тут, і в кінці у вас виходить ось така, бачите, який, дивіться. Ну, коротше, почти, скажімо так, градусів 15-20 є такі трохи недобре. Того краще на шліцах брати, щоб тут оці вали між редукторами, щоб були на валах. Також ця приблуда теж, це дуже класно, коли дві є, дві направляючих. Особливо, коли у даному випадку у нас, зараз покажу, у даному випадку цю косу крутить мотоблок 12 кінських сил. Бачите? Ось так. Оце зараз ми робимо кріплення, нове кріплення для нової коси. Бачите, тут шовчики. Це ті, що не файні, але крепко тримають. Зараз звідси буде відрубуватись. Оця ось штучка мала бути тут. Зараз тут буде відрубуватись, ну, варитись одна, плюс-мінус виставляти по шківах. І ще один буде тут теж. Щоб два було, дві направляючі було. І коли буде ось так, як я вам кажу, то вона трошки вам буде служити. Бачите? Ось так. Моя порада: краще робити перед тим, як ви маєте її експлуатувати, потратити там день-два, усе всилити, ось це. І тоді воно буде вам краще. Це. Хтось там каже, що потрібно, щоб було на однім, вона собі там копірує. Нічого вона не копірує, вона стає криво, ремінь йде кривіше і починає боки їсти, і ремінь у вас вилітає буквально 20 сотих, і ремня немає. Ось такий момент. Кому було цікаво, може, така інформація для когось буде полезною.
Може, потім якось покажу, як вона косить. Ось так вийшло. Ну все, дякую за перегляд.